Як і обіцяв минулого разу, повертаюся до розповіді про шалений стріт-арт від визнаних у всьому світі українських майстрів з творчого дуету «Інтересні казки». Як зізнаються самі митці, їхні роботи написані мовою символів, і вони мають спонукати людей замислюватися про сенс життя, устрій Всесвіту, Всевишнього, добро і зло. Розповідаючи про те, що живить уяву майстрів, у першу чергу згадується світова етніка, міфологія, бестіарій, шедеври майстрів середньовіччя. Звісно, що у першу чергу Ієроніма Босха. Однак, як не дивно, одне з джерел натхнення Володимира та Олексія – наука. За словами художників, їхні роботи на будинках – це у першу чергу естетичне облаштування міста і гармонізація простору. Їхня мета – щоб кожен, хто проходить повз ці малюнки, зупинився бодай на мить і сказав: «О, це ж набагато краще, ніж просто стара сіра стіна». Олексій та Володимир вважають, що задача стріт-арту, як і будь-якого іншого мистецтва, підвищувати рівень культури людей, пробуджувати в них кращі якості.